Група «Нафтогаз» та польська енергетична компанія «Orlen» уклали меморандум про взаєморозуміння. Підписали документ очільник групи «Нафтогаз» Сергій Корецький та генеральний директор «Orlen» Іренеуш Фонфара 29 травня 2025 року. Перед підписанням очільники зустрілись на нафтогазовій конференції «Ньюфолк НКЦ» у Львові. Меморандум передбачає розвиток співробітництва, зокрема, у сфері видобутку та розробки родовищ, відновлення зруйнованої інфраструктури, реалізації потенційних спільних проєктів. У межах зустрічі сторони також обговорили постачання природного газу, нафтопродуктів, транскордонне та комерційне співробітництво. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування отримує 36,5 мільйонів євро кредиту ЄБРР на оновлення бурового обладнання. ДТЕК «Нафтогаз» реалізовує системний підхід до екологічної відповідальності. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди Newfolk НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.